Вони приїхали з різних міст України. Їх шестеро. Кожен з них в дитинстві мав мрію стати пожежником, космонавтом, моряком. Втім, замість мрій – офіс, Excel, розчинна кава. Сьогодні їх об'єднує бажання сказати обставинам «ні». Професійні ігри – це програма, яка змінює життя. Державний центр зайнятості надає можливість нашим гравцям спробувати себе у різних професіях. Пройшовши ряд випробувань, вони подивляться на світ професій по-новому. А переможці отримують головний приз – роботу, про яку мріяли все своє життя.
Вітаю! Це професійні ігри. Програма про людей, які шукають і знаходять нову цікаву роботу. Нагадую правила. За результатами змагань ми отримуємо команду переможців. Трійка кращих має унікальний шанс пройти стажування за професією, яку вони опановували протягом всієї програми. А допомагають нашим гравцям, як завжди, незмінні експерти Резинг та Зоринг.
Резинг та Зоринг – екстремали номер один в Україні. На собі випробували цілу низку цікавих та небезпечних професій. Кожен з них візьме під свою опіку одну з команд. Унікальний досвід наших експертів допоможе учасникам програми пройти всі випробування.
Знайомтесь, учасники професійних ігор. Вони вже пройшли бойове хрещення складними та екстремальними професіями, але наші гравці готові до нових випробувань.
Команда Зорінга. Таня, студентка, хоче знайти цікаву роботу. Ігор – людина творча. У вільний час ставить рекорди. Настя – офісний працівник. Любить пригоди. Команда Резінга. Віталій – економіст. Любить рахувати гроші. Олена – підприємець. Хоче спробувати себе в екстремальних професіях. Євген – колишній військовий. Колекціонує ланоси.
Друзья, традиционно в начале нашей игры вам необходимо разгадать, какую профессию вам сегодня необходимо исполнить, ну, или выучить.
Очень, очень трудное задание. В принципе, да, по теме произошло все.
Ну, вы, наверное, уже догадались.
Речь идет об уборке, и речь идет о профессии уборщика.
Завдяки Державному центру зайнятості команди спробують себе у ролі працівників клінінгової компанії. Попереду на них чекає чотири випробування. Наші гравці спробують впоратись з безладом, сміттям та важкою роботою.
Самі насмітили, самі і прибиратимуть. І не тільки за собою, а й за будівельниками. Адже прибирання таких майданчиків – це невід'ємна частина роботи компаній, що займаються клінінгом.
Мы убедились в том, что синяя команда умеет разбрасывать мусор. Теперь нужно убедиться в том, что команды умеют мусор собирать.
Команди мають зібрати сміття, яке заважає будівельникам. Поле бою обмежене фішками. Знаряддями праці для гравців стануть ось такі мішки та власні руки.
В условиях ограниченного количества мусора вам нужно максимально набить мешки мусором и за три минуты собрать максимальное количество мусора. Поехали!
Команди почали битву за чистоту. Будівельне сміття – головна мішень для наших гравців.
По-моему, три минуты это слишком много. <laughs> Посмотри, они разгребут сейчас.
Красный не утрамбовываем.
Обидві команди активно взялись до роботи. Таким завзятим співробітникам позаздрить будь-яка клінінгова компанія.
По-моему, они уже просто дерутся за этим мусором.
Ігор намагається відібрати у Віталія сміття. Такий апетит наших команд могло б задовольнити хіба що звалище.
Мусора практически не осталось. пятьдесят пять секунд прошло.
Жертвою Віталія стає Настя. Гравці готові на все заради перемоги. Ігор взагалі намагається прибрати фішку.
Нет, фишки нельзя использовать.
Женя знаходить нове джерело сміття – картоновий настил. Однак це помилка, адже цей матеріал захищає підлогу від пошкоджень. Його прибирати не можна.
Я предлагаю через тридцать секунд стопаться, потому что это...
А я думаю, надо еще подождать пять минут.
Они снесут весь торговый центр.
Битва за сміття триває. Наступною жертвою команди синіх стає Олена.
Внимание, осталось двадцать пять секунд. Я уже их не вижу, они практически в тумане.
Это точно уборка?
У розпалі сміттєвої битви наші гравці абсолютно забули про правила. Їм треба принести експертам наповнені сміттям мішки.
пять секунд до финиша. Внимание, три, два, один, стоп!
Ігор з команди синіх згадує про правила та мчить до Резінга і Зорінга.
У красных очень широкая куча мусора получилась.
Мы же говорили не о плоскости, которым является красная куча мусора, а о объеме, которым является синяя куча мусора.
Это ты про геометрию. Слушай, у нас что это? Это вообще пустой мешок. Зачем ты его сюда положил?
Это пустой мешок. И хочу обратить внимание, особенно красной команды, что в момент финиша единственный мешок, который был перед экспертами, был принесенный Игорем и стоял вот здесь вот у наших ног.
За что?
И по плоскости, и по скорости, и по Игорю синяя команда победила.
Не, подожди, подожди, объемы у нас одинаковые.
Ігор, гравець команди синіх, єдиний, хто дотримався умов цього завдання. І в кінці приніс мішок зі сміттям до експертів. Тому його команда логічно здобуває перемогу на цьому етапі.
Команда синіх отримує перший бал за чистоту виконання завдання.
Рахунок один нуль. Далі у професійних іграх. Команди вирушають до зачиненого торгівельного центру. Перед тим, як його двері відкриються для відвідувачів, гравці мають помити підлогу. Чи вдасться їм приборкати спеціальну техніку та не розтрощити при цьому вітрини, побачите далі.
Прибирання у двадцять першому столітті – процес високотехнологічний. Під час наступного завдання наші гравці мають опанувати один із допоміжних агрегатів сучасного прибиральника – акумуляторну машину. Перевірка ефективності нового механізму для гравців проходитиме у вигляді естафети.
Команда, перед нами большая швабра. Я с детства помню, что если на швабру хорошенько давить, то чисто получается убирать и меньше тереть. Поэтому мне кажется, что с Зориным будет гораздо эффективнее.
Спасибо за комплимент.
Ты сиди, сейчас ты груз в полном смысле этого слова.
Як вмикається миюча машина, наші експерти не подумали. Тож Зоринг виконує функцію гідравлічного механізму, який притискає щітки до підлоги, а Резинг замість двигуна штовхає цей агрегат.
Я точно спал. О!
До речі, вартість цього апарату майже дев'ять тисяч євро. Клінінгові компанії використовують підлогомиючі машини для прибирання великих приміщень, таких як торговельні та офісні центри. Така підлогомиюча машина лише за дві години здатна відмити площу, яка дорівнює футбольному полю.
Она автоматически должна выключаться.
Главное, что здесь есть красная кнопка.
Давай!
У цьому завданні командам треба відмити свою частину холу торговельного центру. У кожного гравця своя зона відповідальності. Як тільки підлога заблищить від чистоти, миючу машину можна передати наступному учаснику.
Да, давай.
Что-то Игорёня как-то очень быстро, смотри.
А они просто некачественно убирают. Она...
Танюсик, качество нас тоже интересует.
Смотри, видишь, вода остается, да?
Команда синіх пожертвувала якістю заради швидкості. Це груба помилка. Команда червоних, навпаки, підійшла до справи педантично. Однак, на думку експертів, у них виникли проблеми з технікою.
По-моему, они просто забыли включить воду.
Женщик.
Підлогомиюча машина вміщує вісімдесят літрів води. Це її робить дуже важкою, тож керувати таким агрегатом не так просто.
Женщик, как всегда, сосредоточен. А Танюсик как будто на картинге ездит, а не убирает территорию.
Правильно, потому что Танюсика тянет за собой эта машина.
Вага машини сто сорок кілограмів. У неї власний двигун, який полегшує управління таким агрегатом. Однак, незважаючи на це, дівчатам з команди синіх це завдання дається складно.
Пальму собьешь!
У торговельному центрі величезна кількість об'єктів, які ускладнюють роботу. Це пальми, розкладки та вітрини. Якщо підлогомиюча машина зіштовхнеться хоча б з одним із цих предметів, наслідки можуть бути невтішними.
Заворачивай!
А тим часом гравці обох команд вийшли на фінішну пряму. Лише кілька метрів брудної підлоги відділяють їх від тріумфу.
До экспертов, до экспертов, возле экспертов грязно!
Красные уже давно стоят на месте, если ты заметил. Признайтесь, что вы не только воду разлили, вы еще и задание слили.
Ты знаешь, а у тебя, по-моему, вообще красная команда воду не включила, я проверял. Вот смотри, вот это звук. Вот вода есть, вот это звук. А вот это звук, воды нету. Вот у красных воды не было. На самом деле все было неоднозначно, потому что, во-первых, торговый центр, торговый центр приличный и довольно чистый.
Неоднозначно. Ты, ты иногда бываешь слишком упрямым просто.
Это первое. Второе. Опять же, твоя лодыжка меня отвлекла, я не видел э, оригинальности, собственно, финиша.
Красные раньше финишировали, это же очевидно было.
Третье. У твоих была вода или нет, я не понял.
Слушай, ну цепляешься к мелочам.
И четвертое, все-таки э, у синих меньше вес команды нужно учитывать, когда их тянет этой штукой.
Я тебя чем-то обидел. Что, что ты...
У меня просто...
Слушай, ну шутки шутками. Это, это же все-таки соревнования, да? Но надо быть спортивным, объективным.
Нет, подожди, у меня, у меня есть...
Что?
У меня есть несколько идей для следующих заданий. Позволь мне реализовать их самостоятельно.
Иди реализовывай.
Я их просто подготовлю.
Иди, я сам с заданиями справлюсь.
Вот так вот, вот так вот.
Да, да, мы справимся как-нибудь без тебя.
Понял?
Да, давай. Увидимся когда-нибудь.
Традиційно із пригодами, але наші учасники впорались із цим завданням. Хоча спритнішою виявилася команда червоних.
Команда червоних отримує бал за швидкість виконання другого завдання. Рахунок рівний один один. Завдяки Державному центру зайнятості команди продовжать опановувати роботу працівників клінінгових компаній. І попереду на них чекає сюрприз від Зорінга.
Зорін підготував невеличку помсту. Він забруднив машину Резінга до невпізнання, як ззовні, так і зсередини. Мити авто тепер доведеться нашим учасникам, але поки що ані команди, ані Резінг про це не знають.
В общем, переезжаем на следующую локацию, потому что Зорина все равно нет. Он куда-то де- делся. Елки-палки. А что это?
Зорінг одним пострілом поцілив у двох зайців. І Резінгу настрій зіпсував, і нове завдання командам підкинув.
Это, это, это Зорин. Он решил, чтобы мы убрали. И конфеты какие-то нашвырял. <laughs> Он, он сожрал килограмм конфет и выбросил сюда просто кучу мусора. Посмотри, тут она, она на зеркале написано «И». Написал бы «И» лучше. Или «Х». <laughs> Или три буквы. Господи, а в салоне я только вчера вымыл машину. Блин, что за... Ну что это такое?
Робота із, здавалося б, безнадійно забрудненими машинами входить у парафію клінінгових компаній. За допомогою спецобладнання можна відмити будь-який бруд.
А, да, Зорин, помой меня. Это Зорину мыть мозги надо. Да, ребята, пом- помогайте.
Что, ребята, вы мои герои. Мне кажется, только вы можете с этим и справиться, да, потому что у вас энтузиазм, потому что вы молодые и сильные, вас все-таки шестеро, в отличие от обычного мойщика. Вы разобрались, кто будет э, что мыть? Кто снаружи, кто внутри? Или вы все синие снаружи, да? Ну, правильно, потому что холодно, красные же умные. И, конечно же, внутри, в тепле. Там, кстати, есть подогрев сидений. Пожалуйста, не забудьте, что сначала нужно сбить с машины грязь, потом только пена, и потом только мы моем на самом деле, а потом ее оттираем. И, судя по всему, это будет долго продолжаться, поэтому я наброшу на себя что-нибудь, а вы идите мойте.
У цьому завданні команди мають об'єднати зусилля заради порятунку машини та нервів Резінга.
Всем ложиться, Игореня с пистолетом.
Команда синіх помиє машину ззовні, червоні всередині. Від якості їхньої роботи залежить, чи отримують вони бали у цьому завданні.
Я бы сейчас сконцентрировался на зеленых следах. Мне вот эта вот зеленая зеленка совсем не нравится.
Щоб змити бруд з машини, Ігор має врахувати геометрію кузова та націлити потік води під правильним кутом. Тільки так вдасться відмити машину.
Все, что не смоется водой, придется оттирать руками. Поэтому первый этап мойки очень важен.
У процесі мийки машини витрачається до двохсот літрів води. Вочевидь, команда синіх спустить значно більше. Чим менше досвіду у мийника, тим більше води він витрачає.
На самом деле физически довольно тяжелая работа, потому что там давление несколько атмосфер.
Якщо неправильно використовувати таке обладнання, можна пошкодити фарбу автомобіля та залити воду у салон та двигун.
Я надеюсь, ты в люк ничего не залил?
Для мийки машини використовуються спеціальні миючі засоби. Професіонал повинен розбиратись у всіх хімічних сумішах.
И радиатор, радиатор надо хорошо пройти. По-моему, сначала надо крышу смыть.
Незважаючи на хвилювання Резінга, команді синіх вдалося змити більшу частину бруду з машини.
Но мокренькая. Надо ее как-то высушить.
Команда приступила до фінального етапу – сушки. Після неї Резінг дізнається, чи вдалося остаточно відмити його машину.
И как первый раз, я никогда машину не мыл, да? Не надо номер мыть, потому что тогда ГАИ видит его издалека.
На машині не залишилось жодного сліду зорінга. Завдання виконано.
Девчонки, отдерите Игоря за уши. Машина помыта, уже чистая, уже видно. Спасибо большое. Ребята, синие очень здорово справились с задачей. Пожалуйста, сделайте из салона такую же лялечку, как машина сейчас выглядит снаружи.
За справу береться команда червоних. Їм потрібно ретельно прибрати машину, інакше вони програють.
Аленка, а может гирлянды стоит снять сначала? А то в пылесос засосет, и он испортится.
Пилососи на мийках відрізняються від звичайних не тільки потужністю, а й здатністю працювати майже цілодобово.
А, я понял. Машина выглядит так, как после э, кинотеатра под открытым небом.
Червоні повинні звернути увагу на кожну забруднену деталь.
И коврики не забудьте, коврики надо вытряхнуть. Точно. Вы точно тщательно моете? Не, нужно, чтобы было вдохновение, чтобы тебе хотелось, чтобы машина блистала, чтобы ее владелец был доволен.
Олена вирішила діяти по-жіночому. Вона знайшла чоловіка-помічника.
По-моему, Аленка больше бегает вокруг машины, чем моет ее.
Поки Олена миє килимки, Віталій та Євген завершили роботу.
По-моему, все отлично, правда? Но, Аленка, <clears throat> а, а почему бы дверцу не закрыть? Если бы не вы, ребята, то моего друга Зорина пришлось бы сегодня просто закопать за эту пакость. Но круто было, по-моему, машина стала... Ну, чище она была только после завода. Э, денег у меня, конечно, нет, поэтому рассчитаться за мойку, простите, совершенно нечем. Зато у меня есть хороший сюрприз – билеты в кино. И вы отправляетесь в кинотеатр. Можно разбирать там не по одному билету на команду, а на каждого. Естественно, я тоже с вами иду.
Команди добряче попрацювали. Тепер машина чиста і блищить, наче вона щойно із салону. Судячи із трьох завдань, наші учасники вдало опановують сьогоднішню професію. А на цьому етапі як червоні, так і сині отримують по одному балу.
У третьому завданні обидві команди отримують бали за успішну ліквідацію безладу. Рахунок рівний. Професійні ігри тривають. Наші команди вирушають у кіно. Однак розслаблятись не варто, адже наші гравці ще не пройшли фінальне випробування.
Наші команди добряче попрацювали. За це експерти підготували для них сюрприз – похід до кінотеатру. Побачимо, які несподіванки можуть чекати на наших учасників у кінозалі.
А это такой кинотеатр или это нам так повезло просто?
Команды, вы думали, вы пришли сюда развлекаться? Вы думали, кино вам покажут просто так? Нет. Это все я устроил. У меня два дня ушло на весь этот бардак, на весь этот беспорядок, который творится вокруг. И вам все это предстоит убрать для того, чтобы заслужить просмотр интересного фильма. Вот. Синие, я по-прежнему надеюсь на вас, что у вас получится быстрее, качественнее и активнее. За работу.
Ну, я надеюсь на то, что когда мы уберем, мы таки посмотрим кино. Ребят, разбирайте по одному ряду, и я думаю, что сыграем очень просто. Индивидуально. Кто быстрее ряд закончит, тот и выиграл. Кто закончит последним, тот проиграл. Над ним можно смеяться. Правил особых нет, но бросать мусор на ряд соседа нельзя. Три, два, один. Убираем.
Гравцям треба прибрати не тільки швидко, а й якісно. Це завдання вирішальне. На даний момент рахунок рівний. Команда, яка переможе у цьому завданні, переможе у всій грі.
А вы думали, работа уборщика – это сплошные удовольствия, да? На машинке поездить, водой поплескаться.
Командам треба діяти злагоджено та організовано. Натомість вони не можуть розібратись у знаряддях праці.
Давайте щетку мне, давайте, давайте, давайте. Щетки нет, сейчас. Подожди. Есть совок, дайте совок.
Ігор перекидає сміття на нижні ряди. Через таку неспортивну поведінку команда синіх може отримати штрафний бал.
Пять минут между сеансами, а вам нужно убрать все то, что натворили благодарные зрители.
Держи, стой, держи совок. Так на мешок сразу.
Обидві команди повторюють одну й ту саму помилку – скидають сміття з верхніх рядів на нижні.
У вас какая-то командная работа, да, я так понимаю? Есть какая-то стратегия?
Нет, ее нет.
Виталик сбрасывает все на Женю, а Женя...
Ты на кого попкорн крошишь?
Злагодженості у роботі червоних дійсно не вистачає. Так їм перемогу не здобути.
Виталик, не рассыпай его, на... <laughs> Что так долго собирал? Зачем ты его рассыпаешь?
Там можно рассыпать.
Да, я вижу, что Женя очень тщательно подметает, очень тщательно.
У червоних тільки Євген підійшов до справи відповідально. Віталій байдикує.
Это, я надеюсь, это черновой вариант уборки пока еще, да?
Они нам скинули салфетку.
Слушай, а синие на самом деле очень даже молодцы.
У меня тут все так красиво.
Команди переконались, робота прибиральників важка. Однак, попри втому, їм необхідно завершити це випробування. Від перемоги їх відділяє купа попкорну на підлозі.
Я точно знаю, что все уборщики просто ненавидят попкорн, правда?
Да.
А, рука болит.
Команда червоних таки зібралась із силами. Вони намагаються наздогнати своїх суперників.
О, у меня есть лишняя палка.
Нет лишней палки.
<laughs> Кто хочет?
Это не лишняя, а запасная.
Слушай, красный, я не знаю, что вы делаете, но синий делает то же самое быстрее.
Ну, там девочек больше.
Ну вот здесь, кстати, можно уже прогуливаться.
Почти!
Ну, я бы сказал, что даже неплохо.
Гравці у синій формі вже прибрали один ряд. Суперникам треба працювати швидше.
Кто это сделал? Это ты сделал! Это
Да я ему не мог столько сделать.
Дайте мне совок! Мне красные нагадили.
Команди знову перекидають сміття одна одній. Якщо так триватиме далі, єдиним переможцем стане Зоринг, який влаштував весь цей безлад.
Вы убираете, убираете, а через кучу все равно переступать приходится.
Ребят, у вас сидушки чистые?
Да.
Обидві команди вийшли на фінішну пряму. Ще трохи, і переможця у цій грі буде визначено.
А вы точно хорошо убрали, да? Так э, сплоченно, коллективом. Э, наверное, только синие могут работать, потому что красные по-прежнему слишком много думают.
Завдяки сумлінному прибиранню сині здобувають ще один бал та перемагають.
А мне даже как-то чище дышать стало. Вы знаете, вот в хорошо убранном помещении можно и кино смотреть. Мы молодцы. Вы классно постарались.
Команда переможців отримує унікальний шанс. Завдяки Державному центру зайнятості трійка кращих може пройти стажування у клінінговій компанії або продовжити змагання у професійних іграх. Адже далі буде ще цікавіше.
Попробовали сегодня поработать. Уборка вещь вообще сложная, я ее не сильно люблю, честно говоря. Надышался сегодня пыли, по-моему, на год вперед.
День сегодня был очень тяжелый, и физически, и морально. Вот, но интересно.
Ну, уборка дома также физически тяжелая, а тут еще деньги платят.
Казалось бы, убрать что-то там, раз-два помел и все. Оказывается, тут как, как железо тягать. Нужна сила и э, выносливость.
А понравилось мыть хаммер. Это было весело, по крайней мере, и очень мокро.
На сегодняшний день точно поменял мнение об этой профессии. Профессия нужная, сложная, надо терпение. Ну, польза в этой профессии есть точно. Из полного хаоса сделать красоту — это надо уметь.